Всіх вітаю, слава Україні! Зараз знаходжусь в сільській місцевості, скажімо так. От, якщо буде там десь чутно такі собі вибухи, не звертайте уваги. Хотілося просто висловитись щодо новин. Сьогодні в Одесі вже шостий Т Ц К був ціллю. В першу чергу ціллю навіть не країни-агресора, а, ну, скоріш за все, тих, хто наводить туди ракети. Це однозначно так і є. Я не розумію, чому люди це роблять і навіщо. Якщо вам не подобається ця країна і те, що вона намагається захищатись, і для цього потрібно мобілізувати людей, щоб захистити свою суверенність і свою державність в першу чергу. І якщо вам це не подобається, ви з цим не згодні, що ви робите в цій країні тоді? Невже ви настільки проти навіть своїх рідних, які, скоріш за все, ж тут знаходяться, так, в цій країні? Чи ви настільки проти свого дитинства, якщо ви його тут так провели теж в Україні? Ви народилися в цій країні? Хто ви є, люди, які наводять, які вбивають своїх ж, своїх людей, чиїхось рідних, чиїхось батьків, чиїхось синів? Вони роблять свою роботу. Вони намагаються зібрати людей, щоб захистити цю країну. І багато з них теж стояли на захисті. Багато з них інваліди. Або ще якісь у них є обмеження. Це не, не дуже важливо там, де хто був до цього з них. Вони виконують свою роботу. І вони не проти народу України. Вони проти агресора виступають в першу чергу. Дуже хочеться, щоб ці люди, які роблять ці наводки, щоб їх дістала кара. Або вони виїхали просто як хочуть, чи переплили Тисою, чи там перейшли горами, чи там, не знаю, переплили там на, через Азовське море, хай в свою там любіму рашку, там, чи куди вони там хочуть. Або я дуже сподіваюся, що їх знайде ця кара у будь-якому випадку. Якось так.